На дев'яносту річницю з Дня пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років у Кам'янському пройшла низка тематичних заходів. В учнів двадцятого ліцею є всі шанси повернутися до рідної школи вже після зимових канікул. У закладі тривають ремонтні роботи. Навіщо на роботі заводити котів і чи зручно пухнасті почуваються в офісах нашого міста? Підсумковий випуск новин за останні сім днів до вашої уваги. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо з чорної сторінки нашої історії. Наприкінці листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Цьогоріч вже дев'яноста річниця жахливому акту геноциду українців. У нашому місті цього дня збираються біля пам'ятника жертв Голодомору. Там історики створюють символічну композицію з хлібом та колоссям, запалюють свічки на спомин померлих і нагадують нащадкам про те, що коїла радянська влада.
Житня паляниця, п'ять колосків та запалена свічка – ключові символи Голодомору. дев'яносто років тому, в прямому сенсі, забираючи останні крихти, поплічники кривавого сталінського режиму прирекли до голодної смерті понад п'ять мільйонів українців.
І це не просто страшна трагедія. Сьогодні, коли триває повномасштабна війна, і ця війна носить екзистенційний характер, ми говоримо про геноцид, який визнаний у світі. Геноцид української нації. І сьогодні Росія також застосовує геноцидні практики нищення зерна, викрадення дітей, депортації населення, намагання лишити людей своєї ідентичності.
Не оминула жахлива сторінка української історії і Кам'янське та ближні села. У місті, незважаючи на роботу металургійного комбінату, помирали люди. А у селищі Романково, згідно досліджень історика Роберта Конквеста, у перші чотири місяці тисяча дев'ятсот тридцять третього року від голоду померли п'ятсот вісімдесят вісім осіб від загальної чисельності населення у п'ять тисяч.
Багато селян, які стали робітниками, приховували зерно у ямах у місті своїх знайомих. Але існували буксирні бригади і в місті, які намагалися вишукати те зерно. Тоді той робітник звіль-, був звільнений з заводу, або було ще таке, що робітників заносили на чорні дошки, тоді в нього не було пайки хліба. І він також помирав.
Після хвилини мовчання відбулося покладання квітів до пам'ятника жертв Голодомору. Родини деяких із присутніх хлопців та дівчат не оминули ті страшні роки.
Бабуся розповідала про те, що її рідні, так, її бабуся також була постраждала від цього геноциду. Вони вживали у їжу всяке бадилля, коріння, різноманітну траву, і вони з цього якось намагалися щось робити, варити і таким чином вижили. Це дуже страшно, це дуже боляче для нас, тому що ми розуміємо, що геноцид продовжується і зараз, ми це відчуваємо на собі.
Вшанування Пам'яті загиблих під час Голодомору. Це дуже болюча сторінка для нашої країни. Потрібно пам'ятати, що відбувалося в цей час. Треба запалити свічку в цей момент, щоб ми пам'ятали, що тоді происходило.
За повідомленням Українського інституту національної пам'яті, на сьогодні Голодомор визнали геноцидом парламенти двадцяти восьми держав. Такою є стверджувальна відповідь світової спільноти на злочин проти людяності, який здійснював наш одвічний російський ворог дев'яносто років тому.
Відзначився минулий тиждень і гойдалками погоди. Опади, вітри та ожеледь додали роботи комунальникам у Кам'янському. Під час чергового об'їзду заїжджали у найвіддаленіші райони. Оглянули, як ведуться роботи у дворах кам'янчан. Як впоралися комунальники з негодою, дивилися у спальних районах, скверах та автошляхах міста.
Сьогодні провів черговий об'їзд міста разом зі своїми підлеглими на предмет посипки наших доріг та тротуарів, відновлення ліній наружного освітлення, які були порушені внаслідок останнього снігопаду, уборку гілок, ліквідації ям на дорогах. Всі житлово-комунальні служби працюють і готові до ліквідації будь-яких ситуацій.
Зараз основні зусилля докладають на посипку доріг та тротуарів. Паралельно не припиняється і загальне впорядкування міста. Регулярно усувають ямковість на дорогах. До робіт залучена спеціальна техніка. Працюють і у дворах кам'янчан. Зокрема, усувають наслідки негоди.
Вичистили двір, далі обрізка дерев, далі займалися, піднімали проводи, поставили нам стовби. Дуже швидко, дуже оперативно, люди дуже задоволені.
Не зупиняються будівельні роботи у двадцятому ліцеї Кам'янського. Наразі на фінішній прямій внутрішнє оздоблювання коридорів та класних кімнат. Будівельники не зволікають, аби п'ятнадцятого січня, одразу після завершення зимових канікул, усі діти змогли повернутися до оновленої та комфортної рідної школи. Усі роботи на контролі тримає керівництво міста.
Разом з міським головою подивилися хід робіт, який відбувається на даний момент у чотирьохповерховій будівлі. Проводяться ремонтні роботи, які були заплановані відповідно до черги. Деякі кабінети ми вже побачили повністю підготовлені. Дякуємо нашій міській владі і обласній військовій адміністрації за підтримку нашого закладу освіти.
Паралельно з відновленням першого корпусу ведеться облаштування укриття для дітей. Усі роботи йдуть за графіком. На черзі відновлення основного корпусу ліцею. Проект вже розробляється фахівцями.
Екологічний, соціальний та доступний. Трамвай Кам'янського відзначив свій день народження. Історична подія, пуск першого електротранспорту у нашому місті, відбувся вісімдесят вісім років тому. Наразі серед сотень міст нашої величезної країни наявністю трамвайних перевезень можуть похизуватися не більше двох десятків переважно обласних центрів. У більшості громад трамвайної інфраструктури ніколи не було. А там, де трамвай все ж таки запустили, втримати таке коштовне та клопітне господарство не змогли. В Кам'янському ж трамвай не тільки зберегли, а й продовжують розвивати.
Історія кам'янського трамваю бере початок у далекому тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. У ті роки основна кількість населення працювала на металургійному заводі і до появи трамваїв, а це був перший громадський транспорт. Людям доводилося пішки долати по п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Для тодішніх мешканців трамваї були у дивину, адже по місту на ті часи курсували лише кінські упряжі та з десяток автомобілів. Перша трамвайна лінія проходила від новозбудованого цементного заводу через вулицю Спортивну, вулицю Сировця та до вулиці Українська. Сьогодні трамвай з'єднує центр міста з найвіддаленішими його районами, а за роботою звичного нам електричного транспорту стоїть цілодобова, напружена та відповідальна праця багатьох поколінь співробітників, які щодня забезпечують сталу роботу міського електротранспорту. З річницею створення трудовий колектив привітав міський голова Андрій Білоусов, подякував за багаторічну працю та професіоналізм, а також вручив відзнаки та грошові винагороди.
Сьогодні неможливо представити життя нашого міста без нашого трамваю. Все ми відчули в минулому році, коли в результаті російських обстрілів, в результаті блекаутів були перебої з роботою трамваю. Це було дуже важко для нашого міста. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте наше підприємство в належному стані. Дякую вам за вашу витримку, за вашу небайдужість, за те, що робите для нашого міста.
Зараз підприємство ка пе «Трамвай» перевозить близько одинадцяти мільйонів пасажирів за рік, сімдесят відсотків з них кам'янчани пільгових категорій.
Міський голова оказує нам дуже серйозну підтримку. На наступний рік через Європейський банк буде придбані нові трамваї. Ми це дуже очікуємо, для нас це дуже важливо. Ми постійно розвиваємось, вчимо нових водіїв трамвая.
На тепер на лінію виходять двадцять два вагони. Окрім оновлення рухомого складу, розвивається інфраструктура, електронні табло та платформи. А працюючи на лінії трамваї у часи важких випробувань для містян стали символом стійкості та благополуччя Кам'янського.
Опікуються безпритульними людьми та допомагають повернутися в соціум тим, хто опинився на узбіччі життя. Співробітники Кам'янського центру обслуговування та реінтеграції бездомних працюють з людьми, які не мають домівок, не мають роботи та близьких. З настанням холодів для таких людей і зовсім настають скрутні часи. І центр стає для них чи не єдиним місцем порятунку. Як функціонує комунальний заклад двадцять восьмого листопада, перевірив міський голова Кам'янського.
У центрі облаштовані кімнати для ночівлі на тридцять ліжок. Людей забезпечують їжею, теплим одягом, первинною медичною допомогою. Головне – допомагають у відновленні документів, працевлаштуванні та поновленні житлових прав людей, що з різних причин залишилися без даху над головою. Так, Ігорю Турці допомогли відновитися після інсульту та надали житлову площу у міському гуртожитку.
Дуже дякую Богу за вас, дякую соціальним службам, дякую медицинським службам.
Дякую центру.
Очільник Кам'янського оглянув умови, в яких перебувають люди, та поспілкувався з персоналом комунального закладу.
Перевірив, як працює центр, тому що в даний час вже наступає холодна погода, і наше завдання – дати можливість людям тут перепочити, щоб вони могли зігрітися, для того, щоб люди отримували необхідні послуги.
Загалом з початку року у центрі отримало допомогу більше півтисячі людей. Це і представництво інтересів, оформлення інвалідності та пенсії, надання притулку і соціальна адаптація, у тому числі людей, які повернулись з місць позбавлення волі. Також діє соціальний патруль, який виявляє бездомних осіб на вулицях та направляє їх до закладу.
Наше завдання – підставити їм плече, підтримати, допомогти, повернути повагу до себе і дати надію на нове життя.
двадцять юнаків та дівчат з Кам'янського взяли участь у навчальній програмі «Лідери змін», що реалізована Центром молодіжних ініціатив за підтримки міжнародних партнерів та влади міста. Два місяці активні молоді люди навчалися основам проектного менеджменту, командобудування, лідерства та іншим soft skills, які потрібно для розбудови успішної громади. По завершенню навчання фінальне заняття та презентація створених проєктів очільнику Кам'янського.
Приділяти увагу батькам, старанно навчатися, йти до своєї мети, особливо якщо є бажання працювати для людей і своєї громади. Фінальне заняття лідерів змін розпочалося з екскурсії кабінетами міської ради. Учасники програми поспілкувалися з керівництвом Кам'янського, задали професійні та особисті запитання, а також отримали цінні поради від посадовців.
Навчилися сьогодні комунікувати з людьми. Нам провели таку як екскурсію. Ми завітали до заступників мера, ми з ними побалакали, вони нам розказали про свій шлях. Дуже багато для себе винесли цікавого.
По завершенню екскурсії презентація власних проєктів. Серед напрямків підтримка та соціалізація дітей з родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених сімей, створення простору для психоемоційного розвантаження на базі навчальних закладів, провадження спортивних секцій тощо.
Вирішили відкрити кімнату емоційного розвантаження у нашому ліцеї для В П О та учнів нашого ліцею, для того, щоб учні мали місце для морального відпочинку та спілкування з іншими дітьми.
А, ну а ми вирішили в нашому закладі відкрити секцію черлідингу, тому що ми вважаємо, що спорт – це дуже важливо. Ну і насправді спорт же ж розвиває здоров'я, і без здоров'я нікуди.
Для створення проєктів молоді люди проводили опитування, аналізували потреби громади, аби вони були дійсно корисні та потрібні людям. Найкращий з них допоможе реалізувати міський голова Андрій Білоусов та Гео Бджола.
Приємно сьогодні було побачити всі ваші Пропозиції у нас в місті дуже така живе, активна, обдарована, талановита молодь. Я дуже рад сьогодні спілкуватися з вами. Молодь завжди є, була і буде рушійною силою змін в будь-якому суспільстві. Вже через там декілька років ви будете приймати безпосередню участь у відновленні нашої країни.
Головною метою проекту «Лідери змін» було підвищення рівня громадянської активності молоді, у тому рахунку з числа внутрішньо переміщених осіб, шляхом створення суспільно корисних проектів, спрямованих на покращення життя Кам'янської громади.
Громада да, отримала активних молодих людей, які готові далі впроваджувати свої проекти і надавати свої ідеї для того, щоб місто Кам'янське розвивалося і молодь була ще більш активною і була долученою до процесів прийняття рішень в місті.
Два місяці ми вчилися писати проекти, створювали їх, захищали, змінювали. Також ми отримували дуже багато знань з комунікації, з правильної комунікації, саме з вирішення конфліктів, знаходження спільного рішення.
Ми справились, і ми зараз всі на емоціях дуже щасливі, що ми це справились і зробили.
З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня щорічно проходить всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства», щоб привернути увагу до проблем її подолання та розповісти людям, що у боротьбі з бідою в них є помічники. Розпочали з акції на Лівобережжі у безпечному просторі для жінок та дівчат «Свій простір». За участі представників поліції та громадської організації «Мартін Клуб» відбувся флешмоб під хештегом «Допомога поруч» та перегляд фільму від Юніпфей «Поруш тишу». Яка статистика звернень про допомогу зараз, чи змінилась під час війни та які є поради людям, про все це розповімо у наступному матеріалі.
У помаранчевих рукавичках дарували перехожим помаранчеві кульки та браслети. Цей колір символізує майбутнє без насильства, розповіла представниця ге о «Мартін Клуб». Та їхня мета не дарувати кульку, а скоріше нагадати про важливість боротьби з насильством у всіх його проявах.
Суспільство, в принципі, боїться такого словосполучення, слова як насильство, домашнє насильство. Зазвичай люди одразу досить так радикально кажуть: ні, зі мною такого немає, і в мене в близьких такого немає. Але насправді треба не боятися, а замислюватися про те, а чи був, чи міг бути такий випадок в моєму житті або в житті моїх близьких.
Пані Анастасія зазначає, щороку статистика випадків домашнього насильства збільшується.
По-перше, це через те, що жінки починають говорити, і це дуже важливо. Вони починають звертатися по допомогу. Потім був карантин в Україні, і це також супроводжувалося збільшеною кількістю звернень, тому що люди залишалися один на один у стінах на такий час, який досі разом не перебували. Власне, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ці випадки ще більше зростають. Ми можемо казати, Про збільшену кількість насильства на окупованих, на деокупованих територіях.
А чи розуміють кам'янчани важливість цієї акції? Чули чи знають, що таке насилля та куди треба звертатися в разі його виявлення?
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що в мирі зараз дуже багато насильства.
Насилля може звершатися як над жінками, так і над чоловіками. От, і це є неправильним.
До поліції треба звертатися, писати заяву, та не треба про це мовчати.
Серед учасників акції і представники ювенальної превенції. Анонсують, у них ще заплановано велику програму до суботи – акції, просвітницькі заходи та додатково виставка малюнків для осіб, які постраждали від насилля.
Ми можемо зіткнутися з насиллям будь-де. Дуже важливо робити такі зустрічі, пояснювати людям про те, що ми є, що ми функціонуємо, що саме до нас завжди можна звертатися. Тому дуже добре, що ми в такій тісній співпраці показуємо людям про те, що дуже багато є об'єднань, які саме допомагають та протидіють всім видам та формам насилля у суспільстві.
Спільно з ювенальною превенцією сектор протидії домашньому насильству Кам'янського РУП проводить профілактичні заходи щодо випадків домашнього насильства, мета якого – залучення людей та привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торговлі з людьми та захисту прав жінок.
Давайте разом скажемо домашньому насильству «ні». Не замовчуйте цю проблему. Звертайтесь за допомогою до поліції.
А тепер поговоримо про братів наших менших. Минулого тижня з нагоди Міжнародного дня доброти ювенальні поліцейські Кам'янського разом з учнями ліцею номер двадцять три завітали до міського притулку для тварин та привезли хвостатим різні смаколики. Екскурсія, яка перетворилась на справжнє свято добра та турботи, зацікавила і наших журналістів. Деталі покажемо у сюжеті.
На честь свята поліцейські заздалегідь провели благодійну акцію по збору макулатури у школі, щоб на вилучені кошти закупити тваринкам корм.
Взагалі, мета нашої сьогоднішньої акції – це показати дітям, що дуже важливо піклуватися про братів наших менших, про наших тварин, і що дуже важливо опікатися саме нашими маленькими котиками та собачками. І що насправді вони є безпечними, їм також, як і будь-кому іншому, потрібна допомога. Таким чином ми в дітках виховуємо турботу про світ взагалі, про екологію, про суспільство і даємо їм зрозуміти, що поліція – це не тільки ті люди, які їх за щось можуть посварити, а й ті люди, які допомагають як людям, так і тваринкам.
Працівники притулку радо зустріли малечу і провели екскурсію. Усі дітки, попри свій юний вік, розуміли важливу місію, з якою вони завітали до міського притулку для тварин.
Я хочу допомогти животним і покормити їх.
Що ти сьогодні привіз, розказуй?
Корм для тваринок. Коти і собачки мають питатись, ну і харчуватись цим кормом і ставати здоровими.
Наприкінці зустрічі кожен хвостатий мешканець притулку отримав порцію смаколиків та дозу любові та уваги. Подібні зустрічі не тільки розширюють кругозір малечі, а й повчають дітей чуйності, доброті та повазі не лише до людей, а й до тварин.
Домашній пухнастик – це, напевно, класичний атрибут затишку будь-якої оселі. А що можна сказати про котів на роботі? Вони стають символами компанії, логотипами та навіть рекламними менеджерами, завойовуючи серця відвідувачів. Тренд доброти – заводити котів на роботі у Кам'янському тримається вже кілька років. Є підприємства, де живуть маленькі пухнасті антистреси. Сьогодні у Всесвітній день домашніх тварин про них і піде мова. А розпочнемо із нашого підприємства.
Так, звісно, мова піде про нашу кішку Мусю, яка в нас живе вже близько трьох років, має власну кухню та особливий раціон. Дбає про неї помічниця директора Світлана. Але для нас Муся – це окремий всесвіт, де можна відволіктись від подій сьогодення.
Влітку двадцять першого року мій чоловік знайшов її біля кафе. Так, завдяки людяності, доброті керівника нашого, колективу, який був не проти такого, такої мешканки, вона в нас так і з'явилась, дуже швидко звикла. І ось уже близько двох з половиною років вона живе у нас на підприємстві. В неї навіть з'явився коханий котик, який приходить до неї на вікно, і вони там через решітку спілкуються.
Та не лише наш колектив підприємства тішиться компанією кицьки. Наступна історія привела нас до центру надання адміністративних послуг. Тут живуть аж три хвостика – кішечка та два котика. Здоровенний кіт на ім'я Тихон пережив тяжкі життєві випробування.
Перший котик у нас з'явився у листопаді вісімнадцятого року, і нам трошечки його було шкода, в нього був такий печальний вигляд, такий сумний. І він досить добре прижився. Він, коли на роботу приходиш, він тебе чекає вже всіх, поки до всіх привітається, до всіх в кабінети заходить. От, то він таким чином у нас прижився.
А інших двох котів знайшли у коробці у далекому дві тисячі двадцять першому році.
Ще двох тваринок знайшли наші співробітники на березі, на лівобережній частині міста, на березі каналу. Вони були дуже маленькі, вони зовсім маленькі були і дуже хворі. Ми їх привезли сюди, от, навіть не сюди, ми в лікарню їх привезли. Лікарі давали дуже погані прогнози, що вони не виживуть. Більш місяця вони були в лікарні, ми оплачували їх лікування.
І вони в нас прижилися. Та братик і сестричка, руденький такий котик, його Персик звати, і трикольорова кішечка, ми її назвали Мандаринкою.
Живуть коти за рахунок працівників, люблять поласувати смачненьким, але зазвичай їм до вподоби сухий чи вологий корми. Далі історія завела нас до місця, де найчастіше і у великій кількості прихищають пухнастих. Одразу скажемо, там рай, адже це зоомагазин. В одному із них живе аж сімнадцять котиків різного віку і кожен зі своєю історією.
Підкидають прямо з сім'ями. Тобто кішка ро- народила і ставлять сюди в коробочки, в, в пакеті, е, в коробки з кішкою підкидали, із запі- запискою, що її, її звуть собака, і вона вже нам не потрібна. І з котятами. Вона була дуже от така в шокі, але ми її пристроїли, навіть простерилізували і пристроїли.
Пані Лілія розповіла, що багато котиків підкидають, просто награвшись, викидають на вулицю. Котики живуть прямо в приміщенні магазину. Їх лікують, годують переважно сухим кормом, бо він збалансований і може лежати в кормушці хоч цілий день.
Вони настільки привикші, що вже, якщо, ну, буває, що просять що-небудь, коли сам їсиш, ну, а в основному вони їдять тільки корм. Корм чи влажний, чи сухий, ну, вони щасливі. Е, ну, новенькі можуть залізти кудись в мішочок, ну, це таке рідко, і ночі, коли ми їх оставляємо тут, то все в порядку остається, нічого вони не рвуть.
Є місце, де для всіх завжди відкриті двері. Це Українська козацька церква. Тут знайшли прихисток від війни і два рудих котика. Отакі два котика живуть у козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. І вони ще із зони бойових дій до нас приїхали до нашого міста. Такі пухнасті. Неймовірну історію спасіння хвостатих розповів настоятель козацької церкви отець Феодосій.
Вони справа в тому, що брати, і в них окремо ніякого такого, знаєте, позивного нема. Але на двох вони часики. І це подарунок розвідки, медиків дев'яносто третьої бригади і бійців першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Часики, тому що вони двоє з Часів Яру. І я їх сюди привіз і думаю, куди ж їх прилаштувати, бо в самого дома двоє котів.
Руді брати живуть в трапезній кімнаті, і в них своя місія для храму, додав отець Феодосій.
Насправді, знаєте, вони стали таким одним із символом, тому що церква закликає любити ближніх. А ближні – це не лише люди. Завдяки церкві цих двох кошенят їм врятувало життя. Вони зростають в такій загальній великій любові. В них тут немає ні проблем, ні тривог, їх тут люблять, вигулюють, за ними доглядають. Тому, ну, знаєте, чим більше ми будемо дарувати тепла, особливо тим, хто його настільки сильно потребує, тим добріше стане наше серце, і тим ближче ми врешті станемо до Бога.
Єдине, що хочемо сказати, любіть братиків та сестричок наших менших, турбуйтеся, годуйте смаколиками, будьте поруч, не зраджуйте, бо вони частина нашого життя, а ми для них і є все їхнє життя.
Це всі сюжети підсумкового випуску за останній осінній тиждень. Рушаємо у зиму з вірою у краще, не втрачаємо доброти та оптимізму. З вами був Володимир Кремінь. Бережемо себе і бувайте здорові!